На вас чекає дуже важливий матч, чвертьфіналу клубного чемпіонату світу. Але днями весь світ був шокований новиною про смерть діогу жоте. скажіть, ви говорили про це і з португальськими гравцями вашої команди? Як ця новина може вплинути на їхню гру? Без сумнівів, це найгірша новина, яку тільки можна отримати. Весь футбольний світ приголомшений я навіть не уявляю, як зараз почувається його родина. Ми просто можемо висловити слова підтримки. це трагічна подія і жодних слів не вистачить. Можливо, тільки час принесе трохи полегшення. це дуже сумно. особливо важко португальським гравцям які його знали особисто. Але Таке життя. Його треба приймати, як би важко не було. Декілька ваших гравців говорили про бажання реваншу за поразку, яка була в листопаді. Ви це заохочуєте? Чи залишаєте їм самим? І, з вашого досвіду, чи це може дати результат? Якщо говорити про мене, то для мене це трохи інакше у мене немає жодного почуття реваншу. Яка може бути помста, і за що? за поразку у груповому етапі Ліги Чемпіонів? Ні, для мене це просто дуже мотивуючий матч. Бо це вже чвертьфінал. І цього повинно бути достатньо. Для того, щоб бути зарядженими. Це точно не помста. У мене два запитання. Перше про трьох дриблерів в атаці. У чому, на вашу думку, перевага такої трійки? І як ви до неї прийшли? Друге, про ваші довгі вкидання на початку матчів. Вони здаються трохи дивними. Чи може це бути сигналом супернику? І чи будете ви робити це проти команди, яка добре виходить з -під пресингу? Так. Це цікава тема. якби ми зараз були на тренерських курсах серед колег. Насправді, ми підгледіли цю ідею у Олімпіка. мені сподобалася ідея з закиданнями. Навіщо ми це робимо? Я не скажу, бо скоро ми це змінимо. Суперники адаптуються у футболі. Немає чарівних рішень. якщо ти знаходиш спосіб обійти пресинг, суперник до цього пристосовується. Якщо ти створюєш чисельну перевагу, її теж враховують. жодна система чи ідея не буде працювати вічно. ось чому мені цікаво бути тренером. те, що працювало у минулому сезоні. може не спрацювати наступного. потрібно адаптуватися, імпровізувати, бути непередбачуваним. щодо вкидання, спершу воно було ефективним але суперники почали знаходити відповідь. Це здається дрібницею, але насправді має сенс. Просто не хочу розкривати деталі перед журналістами. А то ще забагато дізнаєтесь. Тепер щодо дриблерів, Це в значній мірі заслуга спортивного директора Луїша Кампуша, президента та тренерського штабу. Ми хочемо, щоб наші нападники вміли не лише забивати і віддавати передачі. А й робити проходи один в один. Сьогодні майже немає команд з класичними вінгерами. Таких гравців просто мало. А у нас є одразу п'ятеро. Дезюре дуе Барколя, Кварацхелія, Мбае, усман дембеле. Усі вони можуть грати і на фланзі, і в центрі. Це дає нам багато варіантів. Ми це цінуємо. Ми цінуємо контроль м'яча. Але дриблянг найшвидший спосіб створити чисельну перевагу. Тож мені дуже пощастило, як тренеру, дуже пощастило мати таких гравців.